Євангелія на щодень. сьоме травня, Йоанна п'ять, один, п'ятнадцять. По тому було свято юдейське, тож Ісус прибув до Єрусалиму, а в Єрусалимі при овечих воротах купелеве місце, по-єврейському воно зветься Витезда, що має п'ять критих переходів. Лежала в них сила недужих, сліпих, кривих, усохлих, які чекали, коли то зрушиться вода. Ангел бо Господній сходив час від часу у купелеве місце та й заколочував воду, і хто отже перший поринав по тому, як вода заколочувалася, то одужав. Хоч яка би там була його хвороба. Один чоловік там був, що не здужав тридцять вісім років. Побачив Ісус, що він лежить, а довідавшися, що було воно вже дуже довго, каже до нього: «Бажаєш одужати?» «Немає нікого, пане, одрікає йому недужий, хто би мене, коли ото вода зрушиться, та й спустив у купель. Бо ось тільки я прийду, а вже інший передо мною поринає». Мовить Ісус до нього: «Устань, візьми ложе твоє і ходи». Відразу одужав той чоловік і взяв ложе своє і почав ходити. Був же той день субота, юдеї кажуть до одужалого: «Субота, адже не личить тобі ложе носити». А той їм у відповідь: «Візьми ложе твоє і ходи. Сказав мені, хто мене оздоровив». Спитали його: «Хто він той, що сказав тобі, візьми і ходи?» Та одужалий не знав, хто він, бо Ісус зник у натовпі, що юрмився на тому місці. Щойно потім знайшов його Ісус в храмі і мовив до нього: «Оце ти видужав, тож не гріши більше, щоб щось гірше тобі не сталося». Чоловік пішов і оповів юдеям, мовляв, той, хто його оздоровив, Ісус. Подія відбулася у святому місті Єрусалимі, біля земного дому Божого храму. Все описане відбувається поміж людей, які вірять, моляться і приносять жертви. Людей, які щороку долають сотні кілометрів, щоб виконати релігійний обов'язок. Подія відбувається в місті, де знаходились тодішні університети, а богослови вели нескінченні дискусії про те, що є найважливішим для Бога і водночас для людини. Біблійна сцена розгортається біля резиденції найвищої юдейської влади Синедріону, а поруч курія первосвященника повна священиків і левітів, і попри ці обставини, попри натовп побожних людей, не знайшлося нікого, хто милосердно послужив би каліці. І так протягом тридцять восьми років, бо можна аж так задивитися на Бога, що не побачити людину, яка потребує допомоги.
Дай мені, Господи, очі, які завжди бачитимуть людину в потребі. Амінь.